Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про Trust Wallet. Легендарний гаманець не так давно запустив формат лаунчпулів. Сьогодні якраз анонсували новий, тож давайте розберемось, як взяти в ньому участь і заробити. Впевнений, відеоролик буде цікавим та інформативним. З вас за традицією підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, думаю, Trust Wallet не потребує особливого представлення. Тим не менш, якщо ви раптом не в курсі, це, напевно, найбільш популярний гаманець, який напряму відноситься до біржі Binance, і це лише додає йому авторитетності та, відповідно, рівня маркетингу, адже про нього знають практично усі. Власне, кількість підписників в Твіттері це лише підтверджує, тут їх понад чотири мільйони. Що й казати, якщо ми говоримо про зручність, то, напевно, Trust Wallet один з кращих в контексті мобільних додатків. І, власне, не так давно вони почали запускати формат лаунчпулів. Сьогодні вони анонсували третій лаунчпул з проектом WOD. І, власне, вирішив поділитися з вами цією інформацією, показати наглядно, як приймати участь в лаунчпулі, адже в подальшому впевнений, що подібних івентів буде ще багато, а холдерів монети Т В Т на моєму каналі вистачає, адже бачив, доволі багато підписників писали про це в чаті нашого каналу, тож впевнений, буде цікаво. Для початку давайте ознайомимося, що це власне за проект. Бачимо, що це не якась no-name історія, в них понад триста тисяч підписників в Twitter. Бачив регулярні згадки на сторінці B N B Chain про саме World of Dypians. Вони там постійно займали якісь призові місця в контексті стартапів та перспективних проєктів і, власне, на даний момент вже успішно залістились і торгуються одразу на декількох біржах. І от, власне, таке цікаве партнерство з Trust Wallet, яке однозначно додасть їм репутації, і, можливо, якщо ви вперше чуєте про цей продукт, то, власне, зможете з ним ознайомитись. Бачимо, що тут є стейкінг, різноманітні фічі, ну, це все зрозуміло, знову ж таки, співпраця з B N B Chain і, власне, репост самого лаунчпулу. Бачимо, що, власне, тут є інформація про те, що ми можемо залочити свої токени Т В Т та отримувати винагороди. Варто відзначити, що на цей пул буде виділено один відсоток від усього саплаю токенів WOD, що доволі непогано, і сподіваюся, що нам на аккаунти впаде доволі приємна винагорода. Якщо у вас раптом немає додатку від Trust Wallet, то рекомендую його встановити, адже це максимально зручний продукт, тут можна зберігати та стейкати свою крипту, плюс це, звісно, надійніше, ніж робити це на біржі. Додаток доступний як на Android, так і на iOS, максимально рекомендую від себе, користуюсь ним вже доволі давно, плюс величезним бонусом є наявність спільноти Trust Wallet Ukraine, проект активно розвивається в нашій країні. Якщо у вас виникнуть будь-які запитання по додатку, ви можете поставити їх в чаті і, відповідно, адміни дадуть вам на них усі розгорнуті відповіді. Що ж, переходимо безпосередньо в сам додаток. Бачимо, він виглядає наступним чином. Це головна сторінка. Тут відображається наш баланс та перелік наших токенів. Давайте коротко пробіжимося та продемонструю вам функціонал. Тут в нас є можливість свапнути наші токени в тих чи інших мережах. Тут доволі хороший стейкінг, окремо можна відзначити відсотки на Polkadot, Cosmos, Injective і так далі. Якщо ви якраз шукали, куди прилаштувати свої монети, то welcome. І, власне, рекомендації по різного роду промо та різних дапках, які можуть бути корисними та водночас приносити вам винагороди. Також тут, власне, є посилання на лаунчпул, тож давайте на нього натиснемо. Бачимо, тут в нас є інформація про попередні івенти, зокрема, нещодавно ми могли стейкати монети та заробляти токени Sundog. Перший проект був присвячений мему Y. Зараз ми бачимо, що в нас ще шість днів триватиме івент з, власне, World of Dypians. Тут важливо знати, що наші токени будуть заблоковані. Тобто, як тільки ми їх відправимо, ми вже не зможемо їх забрати до завершення терміну. Тож, якщо ви не збираєтесь продавати ваші Т В Т там сьогодні, завтра, це не останні ваші гроші, то, звісно, ви можете приймати участь. В мене це холдерські монети, які тут лежать доволі давно. Я чекатиму хорошу ціну, ну, сподіваюсь, хоча б два долари, тому жодних проблем немає. Натискаємо «Приєднатись». Тут ми бачимо, дублюється інформація, яку я щойно озвучив, а саме про блокування монет. Натискаємо «Заблокувати». Натискаємо «Розпочати». Натискаємо максимальну суму, в моєму випадку це двісті монет, натискаємо «Продовжити». Бачимо, ще раз підтверджуємо, власне, нашу транзакцію і відбувається схвалення. Задля того, щоб відправити свої токени відповідно в лаунчпул, потрібно мати ще декілька центів на комісію. В моєму випадку це, бачимо, десять центів бі ен бі. Знову ж таки, якщо шукаєте, де зручно можна поповнити, то ви можете використати кран або ж закинути з запасом з біржі. Впевнений, що в подальшому вам вони пригодяться для тих чи інших комісій. Бачимо, що відбувається обробка транзакції, і наші монети зараз успішно додадуться в лаунчпул. Бачимо, що тепер наші монети Т В Т відображаються як заблоковані, в подальшому, як завершиться пул, а саме через шість днів, вони автоматично розблокуються, плюс нам нарахують винагороди в токенах WOD, які ми зможемо одразу продати і зафіксувати прибуток. Як на мене, це дуже хороша історія для холдерів Т В Т, Адже таким чином ви можете отримувати додаткові бонуси абсолютно на повному пасиві, просто за hold того активу, який ви вважаєте перспективним і тримаєте в своєму портфелі. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним, намагався донести до вас інформацію максимально бадьоро, наскільки це можливо. І за традицією, звісно, дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.